Доброго здоров'я! У нас уже початок травня. Наш сьогоднішній маршрут по лугах, перелісках, полях. Вранішній туман на луках. Погода ясна, тепла, сонячна. Як же добре в цьому світлому березовому переліску. А ось тут під березкою колонія грибочків. Це псатірелла так звана. Їстивність її сумнівна. Брати не будемо, тільки помилуємося. Скільки грибочків вискочило. Знову такі грибочки, знову під березками. Їх зірковий час. Якраз їм подобається і тут рости, і в такий час рости. А ось які здорові. І не тільки псатірели ростуть, а ось і такі малесенькі гвіздочки, грибочки. Пішли грибочки в ріст. Айва японська розквітає. Ось. Вона вважається інвазивом, тобто витісняє наші аборигенні рослини, але, наскільки я бачу, їй у нас не вдається розвернутися. Такий гарний червоний колір. Там у нас розпушилися вже березневі котики. Тут зацвітає аронія, чорноплідна горобина. А тут все поле в павутині. Оці стирчаки посохлі, прошлогодні стебла рослин, всі в павутині. Павучкам сподобалось <laughs> все-все в павутині. Ох же і попрацювали павучки, і дерева оплутали павутинням. Ось павутинка, ось павутинка. А це майже таке саме за кольором, але це гусениця, шипувата, торкатися її не слід, бо може опекти, як замаскувалася під павутинку. Птахові її трудно знайти. Хоч вдень у нас уже і спекотно, вода не зійшла. Форсуємо воду.
Ой, скільки води. Ну, тут не глибоко. Раніше ці луги були на розхват. Доходило до сварок, до конфліктів за право косити тут сіно і на інших лугах. Люди тримали багато худоби, всім треба була трава. А зараз рідко хто тримає корову, луги заростають лісом. Молоді листочки дикої груші теж їстивні на коктейль. Бачите, в росі. Ще сонечко в росу не випило. Як гарно. Тут які пишні листочки у грушки. Блискучі, величенькі. Тут і чебрець середній росте. В нього такий медовий-медовий запах. Візьму на чай листочки стебла його і в коктейль теж кину. Хоч ще не цвіте, але запах тримає. Молоденькі малинові листочки до коктейлю. І, звісно, березові не оминем. Березові теж зберемо. Залізла ось такі густі хащі. Тут вода, і що я бачу? Прийшли сюди бобри. Воно обгризли, повалили дерева, і там скільки дерев повалили. Що я нещодавно дізналася, що бобри – це інвазивний вид, виявляється, тварин у нас. Там, де вони живуть, ніхто більше не селиться. І вони витісняють всіх тварин в окрузі. <laughs> І бачите, роблять шкоду, підгризають дерева. Зацвів гравілат річковий зворушливими красивими квіточками.
Гравілат річковий ще називають гвоздикою. У нього корінь, його копають восени, він пахне гвоздикою. Листочки їстівні теж беремо на коктейль. Такий смак в них запашний, кислуватенький. Це вже геть інше місце, ніж те, що було на початку. Берізки. І теж тут ростуть псатірели. Мабуть, псатірела каштанова. Скільки їх тут багато, воістину благодатний час для цих грибочків. І що ж, і де мої маслючки? Прибігла сюди за маслючками. Схоже, дарма, але є пістики хвоща. Ось вони ще оливкові, ще такі можна брати. Пошукаємо хоч пістиків. Вже на дорозі гриби полівки повискакували. Їстивність їх сумнівна, але запах грибний. Чесно кажучи, я їх їла, їх інколи їдять деякі. Нічого особливого. І їсти їх не варто. А запах такий грибний. Отак ідеш по дорозі і повно-повно таких грибочків, полівок. Якби ж то лугові опеньки. Набрали б. Який же проте гарний травень! Яка свіжа, молода, світла зелень! Наостанок ще дикого щавлику нащипаю і додому. Плани помінялись, чоловік просить коржиків, буду робити не коктейлі з зеленню, а коржики з зеленню. Небагато пісних коржиків. В миску насипаю борошно і вливаю дріжджі, розведені в воді. Замішуємо тісто. Переносимо тісто на стіл. Я завжди отак роблю рідке тісто, переношу на стіл і вмішую в нього борошна, скільки вбере. Так мені тісто видається пухкішим.
Повертаємо тісто в миску, хай відпочиває. Я не сказала. Попередньо в борошно я всипала дрібку солі і столову ложку цукру. Для начинки коржиків підсмажуємо до м'якості цибулю, додаємо сюди моркву, на олії підсмажуємо. Нашу зібрану зелень подрібнюємо. Додаємо до начинки, хай трошечки притушиться, бо лісова зелень має тверду консистенцію. Наше тісто відпочило, обминаємо його і розкачуємо. Розкачали, вирізаємо кружальця. На кружальце кладемо начинку, накриваємо другим кружальцем і защіпуємо. Смажимо коржик на розігрітій олії з обох сторін. Ось такий у нас піст на скору руку.
Вкусно.
<laughs> Чоловік каже, дуже смачно. Зелень придає пряності. Дуже смачно.